Лінія фронту, як і була, так і залишається надзвичайно активною. Бої відбуваються в основному по вже стабільній такій лінії фронту. Так, якщо є успіхи, це, на жаль, тактичного рівня. На жаль, і ворог намагається проривати наші позиції. Взагалі ми зараз спостерігаємо тенденцію, що задачі, які поставив Путін перед російськими військовими, це не завдання військового плану, це завдання якихось політичних його планів чи якихось його політичних розрахунків на те, щоб створити надзвичайно напружену ситуацію з метою того, щоб вимагати якісь для себе преференції, бо ми знову ж спостерігаємо, що втрати ворога вони абсолютно не співмірні. І ми бачимо, що в них є проблема в технічному оснащенні, бо якщо, скажімо, минулого року в середньому ворог втрачав там п'ятсот-шістсот чоловік, людей в такий час, там до вісімсот, і втрачав декілька десятків танків в день, то ми зараз спостерігаємо, що вони втрачають тисячу сто — тисячу двісті людей, тоді як там три, два, п'ять танків. Ця сама ситуація з артилерією. Тоді були втрати менші у них артилерії, зараз по п'ятдесят і більше. І те, що ми спостерігаємо, дуже величезні втрати у них по автомобільній техніці. Це означає, що вони намагаються компенсувати нестачу бронетехніки, власне, автомобільним транспортом. Але у них є дуже серйозний ресурс, це людський ресурс. Хоча, знову ж, ми розуміємо, що з урахуванням того, що в оцю, в оцей рік ворог вклав майже третину свого загального бюджету для у військову галузь, промисловість, вони намагаються зараз грати ва-банк, тому що насправді, попри всі їхні прогнози, попри прогнози деяких іноземних політиків, ворог не може грати вдовгу. І зараз складається ситуація, коли дійсно, понад, попри всі складнощі, попри всю, все навантаження, яке лягає на наших військових, нас зараз важливо всім в суспільстві консолідуватися для того, щоб витримати оцю ворожу навалу. Бо такої кількості війська, такої потуги, як вони зараз змогли зібрати, вони іншим разом вже навряд чи зберуть. Зараз в Україні воює половина всієї російської армії. Навіть якщо слухати заявки Путіна, він каже біля сімсот тисяч. Те, що ми бачимо, це біля шістсот тисяч, тобто наша розвідка. Ну, але якщо враховувати, що вони дуже багато зараз починають привозити різних найманців, квазі-парамілітарні якісь об'єднання, приватні компанії, це означає, що в них теж проблема з навіть уже, хай вона не настільки очевидна, але є проблема з набором людського ресурсу. Насправді стоїть основна Завдання в нас максимально всім консолідуватися, кожному на своєму місці для того, щоб ефективно проводити оборонну роботу. Нам в деякій мірі легше в тому плані, що все-таки українське населення в цілому більш інтелектуально розвинуте, більший рівень навченості загального кількості населення і якісно навченості, ніж у росіян. І тому, власне, ми і, будучи меншою країною, з меншим ресурсом, і успішно протидіємо ворога. Так, у нас є ризики, виклики. Просто, на жаль, проблема десь, напевно, у нас полягає в тому, що у нас більше звертають уваги на проблеми або невдачі і забувають акцентувати, що у нас надзвичайно величезна кількість успіхів, що на тактичному рівні, що на оперативному, що на лінії фронту, що на міжнародній арені. Я чому на цьому акцентую? Тому що це загальний комплекс, який, власне, формує загальну перемогу. І питання зараз от стоїть ось цими мобілізованими, яких набирають тепер, щоб їх максимально навчити, злагодити, організувати, забезпечити належними умовами. Так, ми маємо зараз досить серйозне навантаження, але це більше таке інертність ситуації, оскільки всі пригадуємо, що в нас були, ми стояли перед двома серйозними викликами. Це депутати в свій час затягали голосування закон, закону про посилення мобілізаційних процесів. Чотири місяці, по суті, ми були в зоні турбулентності. Ну і там тих п'ять місяців, що союзники вирішували свої внутрішньополітичні питання і не погоджували освоєння коштів, власне, на закупівлю нашої зброї, хоча навіть сама Америка, вони ще минулого року заклали в свої бюджети ці стрічки, стрічки видатків, але самої закупівлі не проводили. Зараз ми бачимо, що насправді вже почалися поставки зброї. На жаль, вони не є в цілком достатній мірі, які нам потрібні, але є сподівання, що оце вікно можливостей чи вікно для спроб ворога атакувати з часом закриється до мінімуму. Зараз базова військова підготовка і фахова – це забирає найменше два-три місяці. І з моменту прийняття вступу в дію закону у нас не пройшло ще навіть два місяці. Тобто всі військові зобов'язання, зараз військові, які були мобілізовані, вони ще знаходяться в навчальних центрах. Зараз тому казати, що вони поступили чи вони підсилили армію, ще трішки завчасно. Сама, сама, сам процес мобілізації, він, звичайно, в рази ефективніший, бо всі ті колізії, які були на, на рівні законодавчому, вони прибрані, ну або принаймні більшість з них. Окрім цього, зараз покладено зобов'язання працювати ефективно на мобілізаційні процеси і органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади. Зараз акцент ставиться на взаємодію з бізнесом, з підприємцями, ми це бачимо.
Зараз стоїть і певний баланс між збереженням робочої сили на підприємствах і безпосередньо мобілізації. Також варто всім розуміти, що зараз у нас ставка йде в армії на підготовку власне фахівців. Зараз стоїть завдання максимально, ем, максимально провести роботу так, щоб людина мінімально брала участь фізично в бою, а покласти завдання на техніку, на безпілотні літальні апарати. Людина навіть до потрапляння в центр комплектування, якщо вона отримує повістку для уточнення даних, вона завжди може попередньо звернутися в будь-який з рекрутингових центрів. Окрім цього, в сухопутних військах є свій окремо рекрутинговий центр, по, де пропонуються посади, вакансії в онлайн режимі. Тобто це насправді комунікація дуже швидко. Плюс таким людям надається супровід, постійний супровід з моменту прийняття їхнього рішення при, через рекрутинговий центр вступити до Збройних сил з, з обранням конкретного фаху і посади. Це є контроль за нею, щоб вона потрапила від, на відповідне навчання, здобула відповідний військовий фах і безпосередньо в військовій частині. Якщо акценти на безпілотники, операторів безпілотників, то ми знаємо, вже не таємниця, що є наказ про їх заборону, їх застосовувати, скажімо, в боях не за призначенням або не відповідно до їхніх штатно-посадових обов'язків. Це насправді дуже важливо, бо це, тим паче в нас вже й прописана стратегія розвитку військ на десять років. У нас вже, крім створеного нового роду військ, безпілотних літальних апаратів, бо десь дуже часто чуємо такі фрази: а чому не створили раніше, а це ж так просто виявилося. Ні, насправді має бути напрацьована величезна база, має сформована бути академічна наука, тобто навчальні центри і військові навчальні заклади. І зараз, от, наприклад, в межах сухопутних військ задіяв, запрацював дуже амбітний проект. Це на рівні командувача сухопутних військ, який дійсно цим переймається і контролює питання. Це так званий дрон-форс. Тобто зараз є рекрутинговий центр на базі сухопутних військ, який пропонує людям, власне, через рекрутингову систему іти, ставати операторами або пілотами дронів. Акцент ставиться на всі типи види дронів і не просто управління ними, а власне і вміння їх ремонтувати, писати до них програми, удосконалювати прототипи на місцях або безпосередньо самими фахівцями. І тут насправді дуже важливо, що Ми серйозно ставимо ставку на цей напрямок, оскільки в майбутньому ми розуміємо, що дрони і зараз впливають серйозно, а з часом, принаймні на тактичному рівні, вони точно змінять ведення бою, та й вони вже змінили. Ставка йде і на ті ж самі стратегічного рівня безпілотники, ті ж самі бомбери, які можуть знищувати ворожу техніку, у них дальність польоту там вісімсот кілометрів плюс, і от це вони якраз найбільший страх для ворожих нафтопереробних станцій. Тобто ми можемо говорити, що власне ці коптери обвалюють ворожу економіку, а завжди ми знаємо, що в сучасних війнах, що фінансова підтримка, вона надзвичайно важлива. І ворог змушений буде не просто, скажімо, займатися відновленням чи збереженням тилів, а власне і пошуку додаткових надходжень фінансів. Окрім цього, це має бути підготовлена велика кількість, перш за все, офіцерського складу. А підготовка офіцерів забирає час. Це має бути відповідне технічне оснащення, симулятори, модулятори. Це має бути безперервні поставки у Збройні сили безпілотників різної кваліфікації, класифікації, різної номенклатури, для того, щоб ось весь цей цикл працював, для того, щоб навіть правильно підготовити операторів, мають розроблятися навчальні програми високотех. Як правило, оператори вчаться на симуляторах, а це дороговартісна річ. Зараз стоїть завдання на масованості, максимального, власне, поширення, збільшення практик навчання цих людей. Це, це дуже величезна, важка і клопітка робота. По суті, ми є унікальними зараз у світі. Ми перші, хто створили рід безпілотних літальних військ. І на ньому акцент буде постійно, тому що на даному етапі ми бачимо, що безпілотно керовані апарати, що наземні, що наводні, що повітряні, які працюють вже, по суті, в всіх стихіях, вони на даному етапі йдуть паралельно з класичними видами зброї, або яку керує, управляє жива людина. Тоді як з часом все-таки ми будемо бачити, що буде відбуватися заміщення такої техніки на безпілотну, тобто коли оператор чи екіпаж не працює безпосередньо в самому апараті, а дистанційно, що дасть можливість зберігати життя і їхнє здоров'я. Це величезний виклик, з яким ми справляємося, і звичайно, що от, власне, і тому ворог зараз таки намагається на лінії фронту наявними силами і засобами проводити агресивну військову тактику для того, щоб хоча б встигнути до цього моменту, коли ми зможемо наповну застосовувати як нові нові технології, так і, скажімо, дійсно люди, які прийшли в навчальні центри, пройдуть підготовку і будуть працювати вже безпосередньо на лінії фронту.
Знову ж так правильно варто всім розуміти, що з моменту отримання повістки до моменту потрапляння в військо є величезний шлях, підготовчий, навчальний. І знову ж, відповідно до військових спеціальностей, людина взагалі може не потрапити на передню лінію. Це багато інших посад і професій. Зараз ми дійсно в такій фазі, коли ми міняємо тактику, ми міняємо стратегію ведення війни. Нам це вдається, є помилки, є труднощі, але перспектива дуже обнадійлива. Тим паче, що знову ж з двадцять п'ятого року всі громадяни, чоловіки від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, які за станом здоров'я будуть придатними, вони проходитимуть базову і фахову підготовку. Тобто це буде безперервний процес підготовки і навчання громадян. А коли ворог розуміє, що кожний чоловік чи кожний громадянин країни – це потенційний воїн, солдат, який знає, де він може стати до зброї, який має вже військову підготовку, тоді надзвичайно складно стає взагалі продовжувати таку війну. Вони послаблюють Росію як країну в цілому. Перш за все в економічному плані, в політичному. А окрім цього, знищення самої логістики, воно впливає на боєздатність армії безпосередньо на лінії фронту. Ми пригадуємо, коли тільки навіть було заявлено, що у свій час нам союзники дають дозвіл застосовувати зброю, хай в обмеженому, можливо, обмежених дуже можливостях по російській території, в районі Харківщини, ми бачимо, що по суті наступ на півночі Харківщини у них зірвався, тому що вони зразу почали в себе розтягати логістику, перетягати командні центри в глибину, щоб не були знищені, роззосереджувати війська, бо вони розуміли, що по скупченнях будуть нанесені удари. Знищувати потрібно ті ж самі аеродроми знищувати, тому ми і постійно наносяться удари. Це не даватиме російській авіації підніматися в повітря, не запускати каби. А наразі каби – це авіація, це, напевне, що єдина зараз у росіян зброя, яка дає їм можливість взагалі впливати на якийсь перебіг поля бою. Такі удари обривають взагалі впевненість російського війська в тому, що завтра не прилетить по, по їхньому складу, навіть якщо вони є в тилу. Тобто війна переходить на територію ворожої. Ми маємо свої виклики, але у нас підтримка союзників теж є своїх. І нас, як правило, підтримують високотехнологічні, розвинуті країни. Хай через силу різних демократичних процесів у них процедура прийняття рішень складніша, аніж процедура прийняття в Росії, яка є авторитарною країною, чи її союзників, але потенціали тут не співпаді-, не співпадають.
І дійсно потрібно завжди звертати увагу на те, що ми країна, яка зуміла не просто стримати, а й перемагати, виганяти з своєї території армію, яка вважалася другою у світі. Ми взагалі знову ж маємо унікальний досвід поєднання тактик, стратегій країн НАТО і своїх українських, і також об'єднання тих самих пострадянських, оскільки в нас є техніка країн НАТО, українська, радянська. У нас є абсолютно, ми зуміли комбінувати чи інтегровувати їхні, скажімо, боєприпаси, їхні ракети на нашу авіацію пострадянську. Ми їм вже пропонуємо удосконалення, виправлення помилок технічних оснащень. Між іншим, зокрема, недавно був з'їзд командувачів сухопутних військ країн НАТО, де був і представлений від України генерал Павлюк, де він і репрезентував ці напрацювання. Тобто ми вже передаємо свій досвід країнам НАТО. Якщо ми плануємо і ми дійсно будемо у НАТО, ми, ми перш за все маємо перевести свою армію е, за стандартами НАТО. І якщо багато пострадянської зброї, власне, вона так чи інакше була зав'язана десь чи на Росії, чи за ринком е, тим, то зараз, коли ринок радянської зброї різко обвалюється, бо ми спостерігаємо, що натовське озброєння все-таки набагато краще, ніж, ніж це, і високотехнологічніше. І якщо врахувати, що Укроборонпром починає повністю працювати на замовлення і країн НАТО, і України для того, щоб випускати зброю, ми просто зобов'язані перейти на їхні рейки, щоб відбулися реальні переговори. Мають мати бажання обидві країни до цих переговорів. Росія апріорі не має переговорів. Путін прекрасно розуміє, будь-яка зупинка війни для нього зараз – це смерть для його цілого режиму. Тоді постане дуже багато питань всередині України. Це є перший момент. Другий момент, щоб навіть з'явитися Путіну на саміт миру, це ще я не знаю, як прийдеться попрацювати їхнім дипломатам, щоб він не був арештований. Путін для того, щоб не їхати, щоб не бути учасником, чи для того, щоб зірвати переговори, буде завжди висувати вкрай несприятливі, невідповідні, нереалістичні вимоги. Бо він розуміє, погодитися – це проявити для нього слабкість. Тут треба розуміти, що цей ФСБшний мозок, він інакше мислить і дуже часто ірраціонально. Путін зараз наразі намагається максимально завдати нам збитків, завдати нам шкоди, що після моменту чи програшу, чи відходу, чи все-таки тиску міжнародної спільноти, щоб ми максимально довго не змогли швидко себе відбудувати, бо він все одно буде розуміти, що По закінченню війни в нього в довгий час, якщо в кращому випадку, прийдеться подавляти внутрішнє незадоволення і протести їхнього суспільства. І тому насправді говорити про переговорчий процес в класичному виді, сумніваюся. Він пробував робити турне по азійських країнах, і якщо з Північною Кореєю, ну там старі зв'язки, В'єтнам сказав, що попри там всю свою соціалістичну політику, акцент ставить на співпрацю з Америкою. В африканських країнах так чи інакше Путін поступається Китаю. Звичайно, що коло його друзів і союзників звужується. Іран, який зараз втягнутий в конфлікт з Ізраїлем, чи навіть через навіть свої квазі-війська, та ж сама Хезбола, те ж самий Хамас, яких він теж мусить підтримувати і зброєю, і фінансами, і технологіями, не може сповна закривати проблеми Путіна. Тобто Путін зараз все більше і більше перетворюється на диктатора, ультиматора. Варто розуміти, що Путін як сприймає російське населення, так приблизно як свій час сприймав його Гітлер, який казав, коли у сорок п'ятому Німеччина програвала війну, що німецький народ має загинути, тому що він не оправдав його великої довіри. Та сама ситуація ми бачимо і зараз. Путін вважає, що російське населення має загинути, оскільки не оправдало його віри про те, що вони велика держава і всі їх бояться.